Три закони великих грошей. Закон номер один – купити книгу Марини Хмеловської, Олексія Просєкіна «Щедрість – причина багатства». Другий закон – це е, давати в правильному стані. Це таке, мені здається, у багатьох людей найважче. Вони навіть знають про те, що потрібно створювати карму, давати гроші, і вони начебто дають. І вони по формі все роблять правильно. А по суті, коли вони віддають, їм бракує радості. Вони не відчувають те, що вони є джерело процвітання для інших людей. Все одно, коли вони віддають, начебто їх там на, на кусочки, на шматочки е, ріжуть, і у них е, дуже таки багато затьмарень. Блін, а може мені не вистачить, а навіщо я так багато віддав, а може мені потрібно було менше віддати, навіщо я потра... витратив, а може я не зароблю і так далі. І ось це потрібно всередині себе зупинити, скажи, сказати стоп. У цей момент, коли я думаю, що мені не вистачить, я забуваю про карму і пустоту. І зараз, даючи гроші іншій людині, я даю собі в майбутньому. Просто так проговорювати. Я даю собі в майбутньому. І згадати, як класно було, коли вам давали. Ви ж раділи? І схопити цю радість, це відчуття, і направити його на ту людину, якій ви зараз даєте. І от ту саму радість, яку ви відчували, коли вам давали, подарунки, гроші і так далі. Відчуйте, що людина зараз відчуває таку ж саму радість. І от таким трошки, може, штучним чином, але ви зможете отак от тренуватися і практикувати, і давати в правильному стані. Це ось е, другий такий закон – давати в правильному стані з радістю. Бо е, щедрість – це не те, скільки ми віддаємо, а те, як ми віддаємо. Е, І це готовність поділитися тим, що у тебе є, і відчути від цього радість. Оце істинна щедрість. Закон номер три великих, саме великих грошей, це давати іншим людям більш, ніж вони очікують. Наприклад, ви пішли, попили каву за п'ять євро, залишили п'ятдесят євро і сказали, здачі не треба. І це саме закон великих грошей. Що е, в цей момент відбувається? Коли людина е, отримує, на хвилиночку, сорок п'ять євро чайових, тільки за те, що вона вам за п'ять євро зробила в автоматі каву, у неї таке, вау! Типу, о, на неї звалились ці гроші, розумієте? І якщо ви правильно порадієте за це, зробите каву-медитацію, про, проростите ось цю карму, то ви таким чином практикуючи, Це вам повернеться тим, що в моменті клієнти вам будуть давати набагато більше, чи якийсь договір ви підпишете, такий вау, типу на мільйони. Тобто створювати на маленькому, на маленькому рівні ось цей вау-ефект, коли ми даємо не просто десять відсотків, да, там офіціанту, але інколи практикуйте, щоб у людини був такий вау-ефект. І тоді у вас буде вау-ефект великих грошей, це до вас повернеться.
Всі страждання цього світу від бажання людини зробити щасливим самого себе. Вся радість цього світу від бажання людини зробити щасливими інших. Це одна цитата з одної нашої книги. Ми написали разом із моїм чоловіком Олексієм Просєкіним шість книг бестселерів про карму. Якщо вам цікаво дізнатися детальніше і знайти відповіді на свої питання, чому саме так чи інакше відбувається в вашому житті, та яка причина ваших страждань чи навпаки гарних подій, проходьте за посиланням під цим відео, ви потрапите до нашого інтернет-магазину, де зможете ознайомитися із усіма нашими книгами.